Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Залужний зібрав термінову нараду НАТО. Війська союзників зайдуть в Україну. Захід за крок від відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр-міністр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом з іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки, кордон з Білорусією, Закарпаття, Італія, Румунія, кордон з Придністров'ям, Одеса. Фланги будуть закриті. Основні сили Залужний направить на схід. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону, таким чином вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план мало реалістичним, втім дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. У той же час наявні гарантії безпеки для України включатимуть надання зброї, обладнання, боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. На засіданнях Європейської ради, які мають відбутися ось-ось, будуть обговорювати безпекові зобов'язання Євросоюзу перед Україною. Виступатиме Залужний. 20 тисяч польських миротворців можуть зайти для захисту територій на білоруському кордоні, щоб звільнити наші сили там. Видання повідомляє, що наразі західні партнери працюють над пакетом довгострокових гарантій безпеки для України, серед яких будуть надання зброї, обладнання, боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. Паралельно з цим силовики відмовилися виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зелені придумали нову фішку – аудит діяльності ЗСУ. І тут Залужному є що сказати про заборону готуватися, про таємні плани, які Генштаб не повідомляв політикам, бо там кишіло кротами. Про накази відійти за лівий берег, на кого вони поперли. Залужний поставив ультиматум Зеленської 24 години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал. Знімай хоч всіх моїх хлопців, але через 3 місяці ти більше не президент. Передача влади ок, шоу робити не буду, але знай, що ти наступний. В травні ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Аудит то аудит, але чим же той аудит закінчиться і чи не вийдуть слуги самі на себе? Ще влітку повідомлялося, що у Вашингтоні підозрюють, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак може мати підозрілі зв'язки з Росією. Звернення членкині Палати представників Конгресу США Вікторії Спарс до президента США Джо Байдена з проханням надати пояснення щодо Єрмака, зокрема щодо його ймовірних зв'язків із Росією, наробило неабиякого галасу у двох країнах. Спарц серед іншого у листі також зазначила, що Андрій Єрмак поставив Олега Татарова своїм заступником з питань правоохоронних органів, який зволікав із Призначенням незалежного антикорупційного прокурора понад рік, що призвело до непрацездатності САП та НАБУ. У 2020 році до призначення сам Татаров перебував під слідством НАБУ, де його справу нібито неналежним чином передали звичайному прокурору та закрили. Юрій Бутусов, журналіст, тоді підкреслював, заява конгресвумен Вікторії Спарц стала першим офіційним нагадуванням Вашингтона, що навіть попри війну США не будуть закривати очі на корупцію та проросійських діячів у оточенні президента Володимира Зеленського. Вагнергейт, призначення російського агента Демченка керівником української розвідки, відмова від закупівель снарядів 152 мм та 122 мм. Жодного такого снаряда при Зеленському не купили за 3 роки. Відмова від закупівель протитанкових ракетних комплексів «Стугна», які є основною протитанковою зброєю, закупівлі в Росії та Білорусі електрики, вугілля, бітуму, бензину, дизеля. Все це теж ланцюжки російського впливу, які тісно змішані з корупцією та тіньовими підкилимними іграми влади. Запитання Спарца по діяльності Єрмака та його зв'язках із Росією та кремлівською агентурою ґрунтуються на численних конкретних фактах. Ні, відповідь на такі питання не призведе до зменшення допомоги Україні. У відповідь на питання Спарц є єдиною запорукою, що така допомога буде збільшуватися. До слова, обох міністрів Тарана і Резнікова та їхні команди президент Зеленський призначив за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Міністр оборони Андрія Тарана було звільнено після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра по речовому забезпеченню Ігоря Халімона та проти тимчасово виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Костянтина Ступака. Міністр оборони Олексія Резнікова звільнили після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра оборони по речовому забезпеченню В'ячеслава Шаповалова та проти тимчасово виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Богдана Хмельницького. Спільне у цих двох випадках одне: обох міністрів на їхні команди призначив президент Зеленський за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Але провали під час війни настільки ганебні, що навіть безмежного впливу Єрмака не вистачило для порятунку його довірених осіб. То може, прийде час в Офісі президента щось змінити, чи спільні спогади про Оман шахають сильніше за провали в обороні, які повторюються із року в рік. А у далекому 21-му році Геннадій Москаль підкреслив один цікавий факт: саме через російські зв'язки голови Офісу президента зірвалася операція з вагнерівцями, вважає Геннадій Москаль. Зрив операції з затриманням вагнерівців не дурість і не зрада, це бажання вислужитися перед Путіним. Таку думку в ефірі програми «Гончаренко рулить» висловлював український генерал, колишній очільник Луганської та Закарпатської областей Геннадій Москаль. Як пояснив політик, виною всьому російські зв'язки голови Офісу президента Андрія Єрмака, і він не може з ними розстатися. Єрмак – російський агент, його там називають Тимофєєв, заявив Москаль. За словами генерала, Єрмак має спільний бізнес із членом Ради Федерації Федеральних зборів Росії від Камчатського краю Валерієм Пономарьовим. Крім того, голова Офісу президента знайомий із Владиславом Сурковим, котрий довгий час був помічником Путіна та заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.